Вітаю на нашому з вами новому занятті. Так, сьогодні ми з вами будемо працювати над такими поняттями, як світлота, яскравість та насиченість. Отже, ми беремо блюдечко, так, обводимо його олівчиком і щось менше, так, по формі. Це ми з вами будуємо нашу таку майбутню мандалу, так, або якийсь такий візеруночок, над яким ми будемо працювати. Ми розбиваємо його на ось такі частинки, так, сектори. І потім робимо ось таку зірочку, так, яка у нас вийде. Так, і далі розбиваємо так ще наші частинки, так, сектори на ще, так, додаємо певні детальки, щоб було цікавіше. Так. Працюємо ми з синім кольором, ви можете брати будь-який інший колір, так, який вам подобається. І також ще ми будемо так до нашого синього так додавати білий або чорний колір. Так, бачите, у мене ось такий синій колір, яскравий. Я беру і так і зафарбовую наш центр чистим кольором, так, тобто я з нього нічого не додаю, так, такий в баночці, як він був, таким його і малюю. Тобто ніяк не змінюю так його характеристику. Далі, так, я беру білий колір, за допомогою білого кольору, так, ми можемо змінювати світлоту кольору. Так, тобто, чим ближче наш колір до білого, тим він світліший. Чим більше, так, ми беремо ось цей наш чистий колір, додаємо білого, тим він стає світліший. Так, тобто його світлота змінюється. І ним ми зафарбовуємо саме так ось ці наші промінчики, так, зірочки. Так, тобто, чим більше буду додавати цього білого, наприклад, так, я додала певну кількість, якби я додала прям дуже багато, в нас би вийшов такий так білий з легким відтінком синього, але це ще б був синій, так, просто ми його так, з допомогою білого кольору наблизили, так, висвітлили, так. Чим світліший колір, тим його світлота вища.
Так, далі я беру так само цей синій колір, так уже, але ми будемо так понижувати його яскравість. Так, яскравість ми понижуємо за допомогою чорного кольору. Так, чорний колір, він ніби його приглушує, так? Він змушує його світити вже не так яскраво. Так? Чим більше чорного у колір ми додаємо, тим його яскравість стає нижчою, так? Він стає ближче до темноти, так? Темняється. Так само, коли ви берете, так, фотографуєте фотографії і там є, да, понизити експозицію або понизити яскравість, так? Тобто ви змушуєте кольори всі затемнюватись, так? А тут ми так само робимо, використовується чорний колір. І чим його більше, тим темніший буде колір. Тобто яскравість – це наближення кольору до чорного, так? Світлота – це наближення кольору до білого. Так? Тобто вони рухаються в два різні напрямки. Так, далі ми з вами переходимо до такого поняття, як насиченість. Так, насиченість – це скільки колір, так, містить в собі сірого кольору. Так? Чим чистіший колір, так, без сірого, тим його насиченість так більша, яскравіша. Так, смак, так? Якщо порівняти зі смаком, так, чим більше вона, так, ми беремо лимонний сік, і чим більше ми його доливаємо туди води, тим так, він стає менш концентрований. Так? Ось тут так само в нас працює сірий колір, так, чим більше ми додаємо туди сірого кольору, так, і менше самого кольору, тим насиченість його так, стає меншою. Він стає такий більш приємніший для ока.
Так, зазвичай він такі стають такими спокійними, так, так, він не подразнює нашу психіку, так, і ми їх більш любимо так сприймати такі кольори краще, чим якісь яскраві дуже. Тому що яскраві вони так змушують нас так більш драйвово так себе відчувати. Вони ніби нашу психіку так трішки піднімають вгору. Темні опускають вниз, так, ось такий, там, де сірі, вони більше так заспокоюють. І зараз ми просто потім так беремо і додаємо вже такі детальки, так, нашій мандрі, просто прикрашаємо її як завгодно. Ви можете малювати якісь свої візерунки. Головне так, щоб у вас на темних, так, наших частинках були світлі візеруночки, а на світлих лучиках так темніші були. Так. Це у нас працює закон контрасту, так, тобто світле на темному, темне на світлому. Тобто я просто граюся так, як мені хочеться, так я й додаю. Так, десь додаю темніші, так, по контуру кладу, десь щось світліше кладу. Це вже просто така фантазія, яка зараз просто працює. Тут немає нічого такого так, особливого. Просто трішки відпустити і попрацювати, так? Дозволити нашому мозку, нашій психіці відпочити. Як бачите, я використала синій колір, так, по психології кольору, до речі, сині кольори, вони такі більш строгі, так, заспокійливі. Так, сині кольори використовуються, до речі, у таких більш серйозних організаціях, так, таких як державних установах, закладах, так, таблички завжди такі роблять, якісь синього кольору, так, з білим. Тому що синій він викликає в нас довіру, так, тобто спокій, довіру, таку надійність якусь, так, підсвідомо. Так, ще це холодний колір, да, тобто холодна кольорова гама, так, це у нас зима, да, коли все стає більш таким спокійним, так. Напевне, ще також це звідси йде.
Якщо ви вибрали так червоні або жовті, оранжеві, то у вас мандала так вийде така більш така експресивна, так, вона буде більш так збуджувати вас, так, давати вам більше енергії. Так, якщо ця синя буде більш так заспокоювати, то ваші, так, якщо ви взяли якісь такі зелені або червоні, жовті, так, то вони вас будуть більше так заряджати енергією, так, ваш мозок буде так їх більш сприймати. Дякую вам, так, що були зі мною, що працювали. Маю надію, у вас все втрималось. До побачення!